Книги для ветеранів. Інклюзивний простір «Veteran Space», який нещодавно відкрили в Ірпені, формує свою бібліотеку. Перші підбірки книжок вже займають свої місця на полицях одразу на вході в приміщення.
Був на відкритті, коли я побачив багато полиць, я давно вже собі таке знав, що книжки повинні бути.
Голова громадської спілки ОСББ «Ірпінь» Руслан Шевчук за фахом історик. Тож добре розуміє цінність літератури саме такого спрямування. Придбав для ветеранів останні дослідження з історії України та історії війни. А ще книги про те, як знайти своє місце після війни.
Є ті люди, які вони не можуть самі по собі, їм тяжко піти на контакт навіть з психологом. Навіть якщо побратими порадять, типу, треба тобі звернутися, навіть тоді важко. Але інколи можна відкрити книжку, сісти там собі, і вона допоможе або потім звернутися до психолога і для розуміння своїх проблем.
Ініціативу Руслана Шевчука підтримав і видавець Марко Мельник. Ветеран АТО, нині діючий військовослужбовець, поділився книгами свого видавництва «Марко Бук». Це література, яка надає сили, зміцнює моральний дух і мотивує продовжувати боротьбу. Серед книжок Марко звертає увагу на ту, яку давно мріяв видати – «30 війн із заклятим сусідом».
Це кишеньковий формат видання, який може поміститися в військові і в найвійськові штани, і він містить інформацію ілюстровану, цікаву, коротку, з QR-кодами, за якими можна це подивитися в відеоформаті, і навіть з аудіоверсією цієї книжки про 30 війн, які Україна пережила з росіянами за минулі кілька сотень років. І що дуже важливо і надихає, що більшість із військових конфліктів з Росією виграли саме українці.
Марко, до речі, живе в Ірпені. У 2022-му йому довелося захищати своє місто від російських окупантів.
У нас була позиція так перед Ірпенем, тобто на підступах. І ми дивилися в бінокль на росіян, на палаюче місто. Мені здавалося, що ні мого будинку, ні самого міста вже не існує, але він вижив, так само, як вижив Ірпінь, так само, як вижила Україна, не без втрат, але ми вистояли як нація, і мені здається, це все символічно.
А до ветеранської бібліотеки вже завітав перший відвідувач – учасник бойових дій Максим Бондаренко. Як перший читач отримав у подарунок «30 війн із заклятим сусідом».
О, залюбки візьму, тому що дуже Дуже класно і не було часу почитати на позиціях,
Це якраз коротко і зрозуміло.
Максим каже, є певна категорія ветеранів, які читають завжди, а є ті, яких потрібно підштовхувати до цього. І книжки на полицях у цьому просторі – це саме те.
щоб він такий йшов мимо, і він такий дивиться: о, книжка, погортаю. А якщо тут буде простір, коли кудись сюди хлопці можуть приходити, спілкуватися, а я прочитав те і мене зацікавило, і ну, на ветеранському, оцей прошарок ветеранів, потрібно його підтримувати.
До речі, на полицях є література, яка може бути цікавою не лише для ветеранів, але й фахівців, які з ними працюють.